Друзі, всіх вітаю! Запрошую на відео, в якому ми поговоримо про 10 крутих, на мою особисту думку, виживачів. З однієї сторони, доволі передбачуваний жанр із зрозумілою механікою, з іншої, розробники завжди вигадують щось новеньке, особливо світ, в якому буде проходити головна дія. Саме тому в цьому відео ви побачите добірку ігор, в яких вам потрібно використовувати всі свої здібності задля того, щоби залишитися живим. Тому сідайте зручніше. Мене звати Олександр, і ми будемо починати. Ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Якщо ви хочете опинитися десь посеред Тихого океану на безлюдних островах, де є тільки ви та природа, запрошую вас пограти в Stranded Deep. Дія розгортається за класикою жанру. Ваш літак зазнав аварії, і ви єдиний, хто залишився живим. З цього моменту починається ваша незабутня подорож. Особливістю гри є процедурно генеруючий світ. Тобто кожного разу, коли ви будете починати нову гру, острови будуть знаходитися в різних місцях. Це ж стосується і різних сховищ з ресурсами, босів та всього іншого. Stranded Deep виглядає дійсно дуже чудово. Непогана яскрава графіка додає атмосфери та відчуття того, що ти якийсь Робінзон Крузо, що для виживача дуже класно. Ви будуватимете різноманітні будівлі, до речі, краще це робити у затінку, адже сонце може напекти вам голову, слідкувати за своїм здоров'ям завдяки годиннику та розроблювати нові засоби переміщення. Особливо розробники хотіли гравця здивувати неймовірним океаном, і це в них вдалося, адже він ретельно пропрацьований та цікавий. І так, бережіться акул, але їх можна перемогти. Якщо вже почали говорити про воду, море, океан, то давайте продовжимо. Subnautica або Subnautica закине нас на невідому планету, яка цілком складається із води. Яким чином ви тут опинилися і що це за місце? Отже, на дворі кінець 22 століття, і люди починають колонізувати різні планети. Ми член команди космічного корабля Аврора, який повинен дістатися планети 4546b та знайти втративший зв'язок корабель Дегазі. З наближенням до невідомої планети наш корабель отримує удар енергетичним імпульсом та зазнає аварії. Ми, класика, вижили та починаємо свою подорож. Унікальний світ Subnautica одразу захоплює, адже нам завжди потрібно знаходитися в неприйнятному для людини довкіллі, під водою. З цього, гра слів, випливають і такі проблеми, як кисень, тиск та загроза, яка на нас чатує за, наприклад, ось цим каменем. Але навколишнє середовище просто неймовірне. Красиві пейзажі, різноманітні істоти, круті біоми для дослідження – все це змушує нас дедалі більше грати у цю гру. Плюсом до всього присутній дуже цікавий сюжет. Нам потрібно дізнатися, що сталося з екіпажем корабля Дегазі, що сталося із нами, та які таємниці приховує ця невідома планета. А повірте, твісти в Сабнаутиці дійсно неочікувані, як для такого жанру. До всього цього приємного у нас є українська локалізація, що додає крутизни грі.
З водного простору перенесемося до суші. Як стало відомо з випуску новин за минулий тиждень, гра, в яку зараз більш за все грає Філ Спенсер. Зустрічайте, Grounded. В це важко повірити, але розробкою займалися Obsidian Entertainment. Але якщо точніше, то декілька хлопців із цієї студії, паралельно тому, як основна частина пітніла над The Outer Worlds. Насправді це дуже круто, коли компанія дозволяє своїм співробітникам створювати щось своє. Наприклад, така гра, як Pentiment, теж розроблюється Obsidian, але фактично над нею працює всього двоє людей. Отже, що таке Grounded? Це виживач про підлітків 80-х років, які якимось чином стали дуже маленькими, настільки, що мурахи для вас виглядають просто гігантами. За час гри потрібно зрозуміти, яким чином це з вами сталося, і повернути все назад. Одразу бачиш, наскільки оригінальний світ у гри, хоча він здається дуже банальним, адже майже кожен із нас уявляв в дитинстві, як він може стати маленьким та подорожувати садом, коли всі комахи будуть для вас величезними. Грати ви можете як від першої особи, так і від третьої. Слідкувати за рівнем здоров'я та таких потреб, як вода та їжа, тому що присутня механіка голоду і спраги. Різні комахи можуть виконувати різні цілі, деякі навіть привести вас до якогось сховища ресурсів, а головним ворогом для вас будуть павуки. Захоплива та цікава пригода в дуже оригінальному та цікавому світі. Також, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі під цим відео та у шапці каналу. Перемога обов'язково буде за нами. Ну і плюсом, якщо буде бажання, можете підтримати канал донатом. Це мені допоможе. Дякую всім, хто це вже зробив. Ваші внески дуже вагомі. В нас скоро буде нова пора року – зима, і якщо ви хочете трохи атмосферних ігор в жанрі виживастиків, раджу придивитися до гри The Long Dark. Дія відбувається в засніжених лісах Канади після того, як ваш літак через геомагнітну бурю зазнав аварії. І ось ви, один посеред дрімучого лісу, повинні згадувати всі свої навички задля того, аби вижити, враховуючи показники температури тіла, аби не замерзнути, голоду, спраги, кількості калорій, втому та навіть життя диких тварин, а їх у цій місцевості дуже багато. В The Long Dark є два режими гри. Перший – історії, в якій у вас буде повноцінний сюжет. Другий – виживання, в якому вам потрібно якомога довше залишатися живим та випробування. Це таке собі класичне виживання, але вам потрібно виконувати задачі. Як тільки вони будуть виконані, ви переможете. Тобто в режимі є фінал, і він досягається завдяки цілі. Гра отримала досить схвальні відгуки від гравців, добре та цікаво грається, десь вже трохи просідає по графіці, але все одно виглядає цікаво. До того ж, має українську локалізацію. В минулій грі нам довелося керувати одним героєм, пілотом літака, а в Frostpunk у вас буде ціле поселення, яке буде залежати від ваших рішень. Дія гри відбувається за альтернативної історії, яка з 1886 року отримала сильний мороз, який змусив людей спочатку йти на південь, хоча згодом і там стало дуже холодно. Але за цей час Британська імперія почала будувати теплові генератори неподалік корисних копалин.
Тепер люди, що вижили, починають шукати їх. У вас для гри є два варіанти: сюжетні кампанії та безкінечний режим, в якому вам потрібно максимально велику кількість днів вижити. Тому якщо з останнім все зрозуміло, якщо вмієте грати і не вистачило основної кампанії, в ньому можна чудово провести час. Також є декілька кампаній, в кожній свої головні герої та у кожного своя історія. Основний сюжет має назву "Новий дім", плюсом є додаткові кампанії. Насправді гра використовує не тільки класичний підхід виживачів з геймплейної точки зору, коли тобі потрібно слідкувати за їжею та іншими ресурсами, а також елементи економічної стратегії та симуляторів будування цілого поселення як соціуму. Це дуже сильна та складна суміш, але вона настільки круто реалізована у Frostpunk, що це реально дивує. Це дуже крута гра. Щоб не замерзнути на планеті, можна просто полетіти на іншу. Саме щось подібне нам демонструє No Man's Sky. Не в класичному розумінні виживастик, але фундаментально будує свою геймплейну сторону саме на цьому жанрі, а потім відштовхується та починає набирати обертів із заселенням на різні планети, виконанням різноманітних квестів та дослідженням невідомого. На релізі гра була не дуже тепло прийнята гравцями. Однією з причин було те, що розробники наобіцяли дуже багато всього, але з часом, що достатньо рідко буває, змогла стати дійсно класною грою та зацікавити величезну кількість гравців. У вас є корабель, який вам потрібно відремонтувати та відправитися досліджувати невідомі планети, які генеруються рандомним чином. Виглядає все дуже цікаво, і той момент, коли залітаєш на нову планету і навіть не уявляєш, що на тебе може чекати, просто неймовірний. До всього, задля приємної гри краще мати оптимальний ПК, який можна дістати, наприклад, в магазині Телемарт. Я сам там собі і купляв. Вони мають широкий вибір ПК різної вартості. А також, якщо ви розумієтеся на цьому, присутній конструктор, в якому ви самі можете обирати комплектуючі. Дійсно круті хлопці, які допомогли цьому каналу. Якщо що, то є вже готові моделі серії Evolve, які виглядають дуже класно та розумно зібрані для сучасних ігор. Плюсом до всього, чудові спеціалісти, які або додадуть в ПК, або щось зроблять за вашим проханням. Якщо цікаво, посилання буде в описі під відео. Кажуть, що в космосі холодно, тому давайте про тепліші ігри поговоримо. Наступним героєм нашої добірки буде гра Rust, про яку насправді вже дуже багато хто чув. Завантажуєтеся на локації, і тут починаються ваші пригоди. Потрібно побудувати будинок, захищати його від інших гравців, які можуть вас пограбувати, та будувати свою величезну базу, не забуваючи про можливості крафту та дослідження різноманітних складів, баз тощо. Звучить не дуже цікаво, але реалізовано набагато краще. Особливо коли ти чіпляєшся з якимось гравцем і між вами починається серйозне ПВП. В кооперативі з друзями все виглядає набагато веселіше та цікавіше.
Цікавим представником виживастиків є гра Raft, яка одразу захоплює вашу увагу своєю локацією. Що ж з цим світом сталося? В 2020 році вчені почали говорити, що льодовики почнуть танути протягом наступних 2 років, і це відбулося. Вже в 2023 році затопило всю Австралію, а до 2026-го вся земля була вкрита водою. За цей час люди почали спочатку йти на вищі вершини світу, а згодом на них будувати великі вежі із того, що до них потрапляло. Це були автомобілі, якісь залізні або бетонні споруди тощо. Ми один із таких людей, яким пощастило вижити, і свою подорож ми починаємо на маленькому плоті, з якого нам потрібно виловлювати за допомогою ось цього гаку предмети, які будуть плити біля нас. Із них крафтити всілякі речі, будувати ще більшу плавучу базу і дізнаватися, що сталося зі світом та чи вижив ще хтось окрім нас. Атмосфера неймовірної пригоди — це саме про цю гру. Raft, навіть не дивлячись на свою графіку, може дуже сильно вас вразити та змусити дедалі більше грати. Дійсно чудова гра. 14 листопада 2014 року світ побачив гру від польських розробників, яка мала дуже цікавий графічний стиль та підіймала складні моральні питання за час війни, і це була This War of Mine. Сайдскролерний симулятор виживання, в якому до вас потрапляє купка людей, які знайдуть свій прихисток в будинку, який і стане для вас вашою базою. З часом ви будете її розбудовувати, виходити до інших районів, щоб знайти якісь припаси, та в цілому просто будете намагатися вижити. До вас можуть приходити різні люди зі своїми особливими потребами. Наприклад, двоє дітей, у яких захворіла мама, і їм потрібні ліки, а у вас їх дуже мало, і вони потрібні для одного з ваших людей. Гра показує, наскільки жахлива може бути війна і які наслідки вона буде за собою нести. Останньою грою нашої добірки буде Ark. Гра чимось дуже схожа на іншу шпілку цього відео під назвою Rust, але вигідно відрізняється своїм світом, в якому знайшлося місце і сучасній зброї, і динозаврам, яких ви можете приручити. Вас викинуло на берег голим, і далі все, що ви будете робити, або піде вам на користь, або призведе до дуже скорого респауну. Але кількість можливостей для реалізації найсміливіших ідей дуже величезна, тому гравці затримуються в шпілці на дуже довгий проміжок часу і із задоволенням запрошують друзів. Присутня неймовірна графіка та українська мова. На цьому відео добігає кінця. Це була десятка виживастиків, які реально варті вашої уваги. Які ігри подібного жанру вам також подобаються? Пишіть в коментарі. А я сподіваюся на ваш козацький лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!